Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать,
Котики, щоб мати змогу насолоджуватися прекрасними українськими піснями, вушка мають бути здоровими. А це означає, що вони мають бути захищеними. Активні навушники, активні беруші, пасивні беруші – це ті засоби захисту, які мають бути в кожного. Пасивні навушники мають клапан, і при стрільбі і голосних звуках ви їх вдіваєте і закриваєте клапан. Коли вам потрібно чути, ви його відкриваєте. Активні беруші дозволяють вам це робити без е, додаткових дій. Вони самостійно регулюють голосні звуки, притих... притихшують, тихіше роблять, окей. І е, тихі звуки підсилюють. Ну, що таке навушники, а особливо навушники Sordin? Я думаю, ви всі знаєте. А хто ще не знає, почитайте або телефонуйте, я вам розкажу. І тоді ваші вушка завжди будуть здорові та гарненькі. І ви зможете гатити. Котики, гатіть. Хочемо ще одну область.